Друзі, привіт! Я сьогодні хочу поговорити з вами про вчорашнє іпсо Путіна, де він показав карту сімнадцятого століття, точніше, йому показали карту сімнадцятого століття, де начебто немає України. Спроба запустити антиукраїнське іпсо, яке мало певні цілі, але щось пішло у Путіна не так. Давайте про це поговоримо, але спершу я попрошу вас особисто і ваших друзів підписатись на цей YouTube канал. Це дуже важливо для розвитку незалежних політичних YouTube каналів, які не залежать ні від телебачення, ні від олігархів, ні від політичних партій. Власне, вчора до Путіна прийшов Зорькін, голова Конституційного суду Росії, показав йому карту сімнадцятого століття, в якій немає України. Вау, сенсація! Перше, великий картограф а, цей Зорькін, а Валерій, типу старий дід, який читав з листочка, і в Путіна взагалі виникало враження, що він скоро помре, читаючи, що там немає, читаючи про Людовіка чотирнадцятого, про відомих французьких картографів, які начебто там не домалювали Україну. І він каже, дивіться, України немає, на що Путін угукає постійно і хоче побігти ж до цієї карти, щоб, власне, всім все показати. От. Ну і Путін говорить, що ми ж знаємо, що цих земель там не було, що це ж там Річ Посполита до Франківщини, а тут, значить, це Московське кня... княжество, як він його називає, яке потім стало, ну, в общем, почав хизуватися історією, яку він насправді не зовсім знає. Власне, причина цього всього шоу, я зараз розберу подетально, що там не так, що не сходиться, де пропаганда. От, але одразу хочу вам сказати причину. А, підтримка війни просідає. Точніше, не так, вбивати вони нас хочуть, але вони не впевнені, що саме Путін провідник ідеального українського вбивства. Вони не бачать, що Путін успішний диктатор і полководець, і сьогодні, для прикладу, Пригожин їм подобається більше. Чи, наприклад, їм подобається прокитайський Шойгу або будь-хто інший. А в Путіні не вбачають того вожака, який готовий покорювати для них ось ці сусідні країни, і вони в ньому почали сумніватись. Друге, зрозуміло, що треба виправдати і легітимізувати вторгнення програшної війни. Третє, для цього було це відволікання і історична колотнеча. Зрозуміло, що Білгород, Білгород, де закопались партизани, скажімо так, їх можна теоретично <laughs> назвати проукраїнськими, але це люди з російськими паспортами, які наступають і захвачують, чи ще звільняють Білгородщину від Путіна. Ось це, власне, три головні мотиви, які він зробив. А зараз давайте поговоримо, що ж не так в цій карті, яку показував Путін, що ж не так в тому, що він намагався так красиво збрехати. А, перше, найголовніше, Україна там є. І французькою вона пише, я вам зараз спробую прочитати з, акс... з акцентом. Україна pays des Cosaques.
Ну, блін, sorry, я не Макрон, я в інституті вчив взагалі іспанську. От, е, Укра... Ucrania país de los cosaques, якби це було іспанською. Але якщо перевести е, українською, то Україна – держава козаків. От мені здається, це дуже круто і сильно, що на французьких картах сімнадцятого століття писали, що ми країна козаків. Знаєте, пройшло стільки часу, але так і залишилось. Єдине, що там, де Росія, не написано нічого, але можна було б лінивою французькою рукою написати, що це країна бовдурів, агресорів, гвалтівників, вбивць і самозакоханих самодурів-диктаторів. Єдине, що тоді там не було ядерної зброї, тому і країною вважати ті болота тоді ще було занадто рано. Але країна, Україна, країна козаків – це дуже сильно і круто. Власне, цю карту тисяча шістсот сімдесят четвертому році створив картограф Гійом Сансон. Вона є на карті, насправді, Національної бібліотеки Франції. От, і е, в багатьох інших цифрових французьких проєктах її можна знайти, і там дійсно є Україна. Більше того, там є і Волинь, там є Поділля, там є багато, там є Київ, там є багато інших українських регіонів, прекрасних, класних, які підписані. До речі, карта наша більша, ніж <laughs> зараз, але це не про це, а й багато входить і справа, і зліва. Але насправді, що варто сказати, що і Крим там є, і він там якраз таки не російський, а навпаки воює з Росією. От, найцікавіше це Петербург. Петербург, там а, взагалі його немає, там болота, які належать офіційно Швеції. От, і позначені вони там як Інгрія. Тобто Пітером не пахне, Путін там мав би зараз бути, а, говорити шведською мовою, в шведських подворотнях рости. Ну от, але бачите, якщо він каже, нас немає, тебе немає, друже. Ну от, причому друже в дуже <laughs> лапках. Власне, сама ця карта дуже цікава через те, що вона написана коп... До речі, цей е, голова суду конституційного, теж судовий картежник, е, приносить, що теж говорить про якість їхніх судів, приніс копію копії, бо якраз таки оригінал цієї карти Гійом Сансон, який, до речі, не був в Україні, він малював з де Боплана. Гійом де Боплан якраз таки картограф, який подорожував по території України і багатьох інших територіях двадцять років в цій частині світу. І він, власне, писав і малював карту, допомагав розміщувати фортифікаційні споруди, в тому числі на Дніпрі. Дуже багато писав про козаків, про їх побут, про цих вільних, хоробрих, крутих, класних людей. Дуже цікавий, насправді, оповідь. Більше того, він говорить дуже цікаві речі про українську кухню, говорить, що козаки їдять багато спаржі, що він зустрічав тільки в найвищих французьких домах, найвищих французьких кухонь. А тут це якось щось таке побутове і нормальне, коли це все в сезон можна просто легко вирощувати і споживати. Кухня українська була тоді на диво здорова, їли виключно в переважній своїй е, Більшості козаки рибу, от, і багато всього того, що дарувала родюча українська земля. Він окремо виділяє в своїх роботах е, любов до свободи, до дух свободи, який панував тоді в Україні. І насправді, крім Дебоплана, дійсно широко і масово е, цитується і згадується Україна як держава козаків. От, і це всюди розповідається, і знаєте, дуже дивно, що в європейських картах це є, а ми ще досі живемо в тупих путінських наративах, що України як держави не було. І дійсно частина населення, на превеликий жаль, так може і далі думати. Але що найкраще в цій історії, це те, що Москви взагалі там немає. І ось це якраз таки виходить, що і зараз її немає. Можливо, ви квазіутворення? Скажіть, будь ласка, Путін, а можливо, вас варто розвалити, і, можливо, цей меседж варто донести нашим політикам, нашим дипломатам світу. Росії не було. А хто ж тоді був? А можливо, це, як Путін називає, квазіутворення, і воно неорганічне, і воно може бути розвалене. Це, про це треба говорити в фільмах на Нетфліксі, в статтях топових ЗМІ, в блогах а, топових українських і світових блогерів. Це якраз той меседж, який треба доносити. Тому що ось це російське іпсо проти нас, яке було насправді покликане перебити Брянщину, але яке так їм подобається і так прижилося в частині радянських і пострадянських голів, їм дуже подобається. Але в цей раз воно зіграло навпаки. І цей раз воно не відволікає від Білгорода, в цей раз воно підкреслює, що вас не було, а ми були. Ми були державою козаків. Державою цих козаків ми і далі залишаємося. І в картах французьких картографів, і в головах сучасних європейських політиків, які хочуть нам передавати Абрамси, еф шістнадцять, хочуть брати в нас в Є С і в НАТО. Ось це прекрасна історія, це якраз те, що ми йдемо свій шлях і ніщо нам не завадить. Але в мене до вас дуже просте питання. Зрозуміло, що світ в це не вірить. Зрозуміло, що українці в це не вірять. Питання, як ви гадаєте, чи досі в це лайно історичне вірять самі росіяни? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал, і я бажаю вам гарного дня, безпечного, і нехай сонце посміхається і французьким картам, і Україні, козацькій державі.